Всім привіт! Сьогодні думав, думав і вирішив переробити 315. Тут різні роки. Є кінець 70-х, початок 80-х і так далі, і 86-ті, і так далі. Так, це я ще переробляв, я казав, виводи МЛТ, хотів посріблення зняти. Переробляв. 110 грам було обичного посріблення і 98 МЛТ. Коротше, разом було 208 грам. 3 грама срібла вийшло. Це 1,5%. Трубчастих трохи було, переробляв, було 127 грам. Вийшло 4,8 грама. Вихід вийшов 3,8%. Це були без виводів, просто трубочки. Так, зараз я переробляю сучасно, там настоюється позолота, імпорт. 53 грами лігатури було. Не знаю, скільки там вийде, відстоюється. А це в нас сьогодні отаке. Так, 315, 83 грами, 835 штук. Зараз я їх, ну це без ножок, ну, в принципі, зрозуміло, ножки там не потрібні. Попіл зараз роблю, випалюю і магніт наділю, важу, яка буде вага. І переробляємо так само двома партіями. Попіл і ножки. Верніше, не ножки, а серцевини. Добре, ставлю на випалювання. Так, беремо і всовуємо. Надіюсь, влізе. О! І все, зараз трошки подвинемо. Хай горить. Пішла жара, розгорілося. Тепер чекаємо результату. От такі у нас два матеріали получились. Попіл чомусь такого кольору цікавого. До біла не випалюється. Жовтий і все. Ну, думаю, нічого страшного. Пропалював три рази, він тільки жовтий, а біліти не біліє. Так, коротше, у нас на переробку 8 грам магнітного і 22 грами попелу. Попіл закидаю відразу в царя. Це, як завжди, електроліт, азотна кислота. Розчиняю до позолоти. Потім позолоту в царя. Все в кучу. Всю позолоту. Верніш розчини після царя. І разом осаджувати буду золото.
Якщо чесно, то виходить якась херня. Такий колір розчину з попелу. А це розчиняється типа позолота основна з магнітного. Щось я бачу, що тут буде майже повний нуль. Коротше кажучи, отака бідота получилась. Це з попелу, це з магнітного. Азотку погасив. Пробуємо доливати залізний купорос. А тут, я так бачу, що хрен що вийде. Ні, тут ще щось з магнітного ще й навіть щось потемніло. А тут не буде з попелу ні хрена. Ну, побачимо. Можливо, щось натягнеться. Так. Ну, тут відразу колір гарний став. Пінка підійшла трошки. Хай покипить трошки, та й будемо відстаювати до завтра. Завтра побачимо, що випаде. Пройшло хвилин 10. Дивіться, навіть з основного ще й буде щось. Бачите? Ще й навіть щось випало. З попелу навіть немає чого показувати. Якесь чуть-чуть чорненького знизу. Коротше, ну, хай сутки все відстоюється. Та й побачимо результат. От скільки в нас осаду вийшло. Це з магнітного матеріалу. Ось така пиляка чорна. Це з попелу. Коротше, зараз я його заливаю, зливаю разом, заливаю сірчаною кислотою і вичищаю. Верніше не вичищаю, а скомкую в кусок, потім буду прочищати. От скільки в нас вийшло осаду золотенького. Мало, але побачимо. Зараз висушу, сплавлю і побачимо, скільки буде.
А от і наш результат. До речі, на початку відео я казав, що переробляв сучасну імпортну позолоту. Вийшло з 50 грам позолоти 0,07 грама золота. Це 0,13% вихід, коротше. Так, переходимо до оцього з КТ 315. Така барабулька маленька получилась. І заважила вона 0,16 грама. Вихід 0,2%. Тобто якось так. Ну що ж, як не є, але щось є. Дякую за перегляд. До побачення на каналі.